І правда, крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо. Немає поля, то буде воля.
Кров'ю й потом ми землю свою боронили від навали чужинців, що пхались до нас.
Та я починаю спочатку. Ну, де я до мами жив? Так цю таємницю дорослий ніхто мені не пояснив.
Мене завели на театральну студію "Бешкетники", де мій керівник Вадим Хаїнський Вікторович мене зразу прийняв. І так в мене розвивалося мій талант. Десь зараз вже виступаю на великій публіці, великих сценах. Коли я приходжу біля якихось пам'ятників, я завжди можу згадати вірш, який написала ця людина. Чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала. У мене деколи виникає бажання: сьогодні не піду на репетицію, але піду в театр подивитися виставу. Я вже давно визначився, я буду актором.